Продовжуємо працювати у прямому ефірі на Т В сім плюс. У студії Тетяна Очеретнюк і далі така інформація. З п'ятнадцятого березня по двадцять друге квітня в Україні триває національна акція «Цифрове прибирання». Вона є частиною міжнародної ініціативи Digital Cleanup Day. Ця кампанія охоплює не тільки Україну, а й увесь світ. Суть її полягає в тому, що людей закликають скоротити обсяг цифрового сміття. Таким чином, очищуючи пристрої, оптимізуються цифрові ресурси. Все це направлено на те, щоби зменшити вуглецевий вплив. І цю тему обговорюємо далі із засновницею та лідеркою всеукраїнського руху Let's Do it Ukraine Юлією Мархель. Пані Юлія, рада вас вітати в нашому ефірі. Доброго дня вам.
Вітаю.
Так, ну і давайте ми поговоримо про цю ініціативу. Так, звідки вона взялася? Чи це вперше таке велике національне цифрове прибирання і е, скільки вже от разів таке практикували?
Ми насправді вже з дві тисячі двадцятого року практикуємо потихеньку навіть таку культуру вже щоденну цифрового прибирання. Вона почалася в дві тисячі двадцятому і разом країни об'єдналися навколо світу для того, щоб зменшити дійсно викиди в атмосферу С О два, заощаджувати електроенергію. І в нашій країні, в якій йде війна, зараз це як ніколи актуально з точки зору інформаційної безпеки. Тому ми закликаємо абсолютно всіх громадян долучатися. У нас деталі на сайті let's do it ukraine крапка org. В новинах ми даємо рекомендації, розширені, тобто тому що я розумію, що в ефірі дуже швидко на літу не з-, не здогадаєшся і не зрозумієш, які програми можуть допомогти. Ну, а в будь-якому випадку можна почати в ручному порядку, але є і багато програм, які допомагають, і безкоштовних в тому числі, які допомагають в цілому громадянам очистити свої, а, гаджети від цифрового сміття.
Що саме потрібно очищити так в рамках оцього от великого цифрового прибирання?
А ми закликаємо в першу чергу зайнятися своїми телефонами, смартфонами. І це стосується не тільки людей, які, е, м, е, користуються, да, супер, суперновими телефонами. Це стосується навіть кнопочних бабусіних телефонів. Потрібно почистити пам'ять, почистити повідомлення, які нам уже не потрібні, почистити, а, програми, додатки, які нам не потрібні, якими ми не користуємося, файли, почистити пам'ять, кеш, да, тобто очистити. І, е, додатково передивитися ще всі хмарні, е, додатки, на яких ми зберігаємо, нібито віртуально, але зберігаємо весь наш фактично хлам цифровий, якими ми і не користуємося. Е, це перше. По-друге, це почистити планшети і комп'ютери, звичайно. Ось, ну і навіть почистити свої флешки, тому що живемо в той час, коли маємо дійсно по-, передивитися всю інформацію і все зайве поприбирати. Ось, ну і найголовніше те, що не потрібно купувати новий гаджет, якщо закінчилася пам'ять.
І не потрібно платити десь там американським компаніям, щоб це все зберігати. Ми все одно цим не користуємося, тому важливо почистити, і тоді наші пристрої будуть і швидше працювати, і менше споживати електроенергії, і будуть максимально безпечними для нашого користування.
А от якими є основні правила так, оцього цифрового очищення? Чи то ноутбука, чи то планшета, чи то телефона, чи то великого стаціонарного комп'ютера?
А, ну, як такових правил немає, головне, щоб це була така звичка, взагалі класно, коли це буде до рівня автоматизму і щодня можна буде видаляти. От, але найпопулярніше те, що постійно забирає пам'ять, це, звичайно, сто-п'ятсот однакових фотографій, відео, якими ми не користуємося, дубляжів фот, в телефонах, наприклад, по папкам, да, тому що часто буває так, що коли ми, наприклад, публікуємо сторіс в соціальній мережі, да, він ще додатково зберігає відео в окремі папки, тому ці папки потрібно всі почистити. От, але основні такі рамки таке цифрового прибирання – це е, непотрібні фото-відео, це е, очистити електронні пошти, це дуже важливо, не зберігати на електронній пошті ті листи, які вам уже не потрібні, якими ви користуватися не будете, відписатися від неактуальних розсилок і повідомлень, це стосується як е, електронних, так і, от, наприклад, нам приходять в різні мобільні додатки, да, там на Viber, WhatsApp, повсюди якісь підписки. Теж від них відписатися, якщо ви цим не користуєтеся, уникати дубляжу файлів, для того, щоб вони не накопичувались однаковими, звичайно, очищувати кошики, очищувати завантаження, тимчасові файли, і потрібно переглядати додатки, якими ви користуєтесь. Звичайно, впорядкувати свій робочий стол і постійно міняти паролі і вдосконалювати, підвищувати їхню безпечність для того, щоб не було взломів, от, і на, на ваших гаджетах не сиділи інші люди, зловмисники. І е, також можна налаштувати на своїх телефонах, комп'ютерах, планшетах автоматичні очисники кешу та тимчасових даних. Це тоді зменшить вам роботу вручну, але є й багато різних е, хмарних сховищ, на яких ми зберігаємо дані, тому ці Google Drive, Dropbox, iCloud треба теж почистити.
А от якщо ми говоримо про автоматичні очисники гаджетів, які саме, чи можете зараз навести приклади, так, що саме краще встановити на своєму смартфоні для того, щоб нести менше загрози для екології?
Ну, елементарні якісь такі додатки, які допомагають, там Cleaner, Clean, Clean Master, Files by Google, тобто вони всі роблять так, що ви або вручну його вмикаєте, він при вас чистить і потім пропонує видалити непотрібні файли, або автоматично просто ви на його налаштовуєте, це є. Звичайно, потрібно постійно слідкувати за обсягом даних своїх на мобільних і на комп'ютерах. Чому? Тому що чим ближче ви до дев'яноста відсотків заповненості, тим повільніше ваш гаджет працює. Ось, ну і Це оновлювати програми, тому що ми живемо в той час, коли е, забезпечення, воно, як кажуть, апгрейднеться, да, оновиться і, можливо, менше буде споживати ресурсів, тому оновлення програм, воно теж важливе. А, обов'язково захищайте свої дані і от оновлюйте антивіруси, змінюйте паролі, тому що це теж дуже важливо.
А от е, краще все ж таки ввечері перед сном чи там ввечері, коли робочий час закінчився, краще увімкнути цю програму, так, по завершенню робочого дня, чи е, більш якіснішим буде очищення, коли робити це один раз на місяць чи один раз на півроку?
Ну, якщо чесно, я, наприклад, можу тільки з свого <laughs> власного досвіду сказати, я щоразу, коли їду, наприклад, в громадському транспорті, для того, щоб не сидіти просто там, знаєте, і листати, гортати новини, от, я сижу, чищу свої гаджети. І е, там раз на тиждень стараюся е, обновити, да, для того, щоб не залишалося зайвих важких файлів і тому подібне. Тому якби в мене це вже багато років на рівні автоматизму, я сподіваюся, що українці долучаться. І, до речі, дуже важливо для того, щоб ми всі разом поширювали нашу культуру, це публікувати в соціальних мережах до, після пам'ять, мотивувати інших е, приєднуватися. Ось, і, звичайно, реєструйте обов'язково результати ваших прибирань для того, щоб ми е, в цілому порахували, скільки в нас вже є таких користувачів цифрового прибирання, скільки ми гігабайтів інформації видалили. Тому що це насправді дуже круто, коли ми не одні, коли ми відчуваємо, що нас дуже багато. І от до двадцять другого квітня, до Дня Землі, ми будемо активно прибирати і реєструвати результати. А вже наступний е, такий активний сезон – це буде до Всесвітнього дня прибирання, який відбудеться двадцятого вересня. Але цифрове прибирання для нас, українців, стало ще безпечним прибиранням, коли навіть на територіях, де ти не можеш прийняти участь фізично в толоках, да, в рамках безпеки, то ти можеш прийняти участь і почистити свої гаджети. І те, це теж вважається за участь у Всесвітньому дні прибирання. І я дуже рада, що насправді ми можемо все одно підтримувати зв'язок з активістами, з відповідальними громадянами, екологічно активними, ось навіть от таким простим чином.
Тобто навіть неочищені пристрої, так, вони становлять як ризик для екології.
Звичайно. Ну і плюс ми звикли до того, що е, інформація в просторі, да, вона нібито десь, але це все величезний металобрухт, це все за, за е, грязняє наше навколишнє середовище, і ми маємо розуміти, що а, ось ці сервери, на яких зберігається зайве, вони дійсно несуть величезну шкоду для нашого довкілля. І в той час, коли у нас іде екоцид в країні, коли кожен день стаються катастрофи, у нас знищено тридцять відсотків наших лісів, да, нам дихати нема чим, то ми як ніколи маємо дбати про це і про викиди в атмосферу, і заощадження електроенергії. Ну і хочу сказати, що є дуже багато фактів, які ми вже знаємо від науковців, від різних університетів в світі, що, наприклад, коли ви можете заощаджувати не тільки під час прибирання, да, але й в щоде-, повсякденних наших е, звичках, наприклад, коли у вас ідуть заняття або планьорки, ви можете показати, що ви тут є, але вимкнути камеру, тоді ви менше будете е, використовувати електроенергію, пристрій буде менше е, розряджатися. Наприклад, це теж до цифрової культури відноситься. Якщо ви пишете повідомлення, навіть просто там в Телеграмі, да, або в Вайбері, то краще скомпонуйте його і не по одній строчці направляйте, а е, так повністю. Чому? Тому що кожен раз, коли ви тільки відправляєте щось, то нуль цілих нуль три грама С О два в атмосферу уходить. А якщо ви додаєте файл, тобто в одному повідомленні це буде нуль цілих п'ятдесят грамів С О два в атмосферу і більше, а якщо ви кожен файл окремо, то це буде по нуль цілих п'ятдесят грамів С О два в атмосферу. І ми про це ніколи не задумуємося. Це навіть без збереження, навіть без того, що ми можемо е, ну, напродукувати і якби цим користуватися.
От ви знаєте, у мене є подруга, вона дуже полюбляє оце от по одному слову відправляти в повідомленнях. Я обов'язково їй це скажу, розповім те, що ви сьогодні озвучили. Пані Юлія, тим не менше, наскільки українці сьогодні є знайомі з цією цифровою культурою? Чи ми лише починаємо досліджувати цю тему?
Ми починаємо досліджувати цю, цю тему. Більше фактів, звичайно, для того, щоб мотивуватися, теж на сайті ми вже публікуємо і підказки, і чек-листи, все, що вам потрібно для того, щоб ви, як кажуть, були вмотивовані активно приймати участь і це робити. Але насправді, от якщо взяти е, навіть дві тисячі двадцять четвертий рік, то дуже багато українців е, приєдналися. От, і у нас виходить так, що е, разом у цифровому прибиранні навіть у вересні прийняли участь сто вісімдесят тисяч шістдесят громадян, які видалили два мільйони двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість гігабайтів цифрового сміття, і таким чином вони насправді дуже багато заощадили і не, не зробили школи, шкоди довкіллю. І це показує вже, що громадяни, це ті, що зареєструвалися, до речі, а є ще ж багато громадян, які просто...
Які, які не публічно це зробили, так?
Так, бо я, наприклад, реєструюся оце навесні і восени, а так я ж не, не, не рахую, скільки воно е, проходить. Тому цей рух потихеньку набирає обертів. Ну і хочу сказати так, особливо для молоді, знаєте, чому нам це потрібно робити. Е, колись е, іду я в супермаркеті, а тут Альона Альона, а я хотіла селфі, а в мене пам'яті нема. І я така, підожди, Альона, зараз я дві фотки видалю, щоб з тобою сфоткатися. І це так негарно було, і мені це запам'яталося один раз на все життя. Тому я тепер щодня дійсно зранку перевіряю, чи є в мене якась там пам'ять, а вдруг я когось ще зустріну, знаєте, зараз це світ такий от, дуже дружній, от, тому навіть для цього якби буде хороше. Ну і хочу сказати ще, замотивувати вас, якщо у вас є мобільні телефони, комп'ютери, планшети, якими ви не користуєтесь, будь ласочка, передавайте їх далі, передавайте в укриття для школярів, дитячі садочки, в позашкільні навчальні заклади, передавайте нашим військовим для того, щоб вони могли ними користуватися. Не е, накопичуйте, передайте якійсь бабусі, яка не має доступу взагалі до світу, да, і навчіть їм це користуватися. Не потрібно збирати. Ми живемо в тому світі, коли ми маємо максимально давати друге життя речам. Якщо у вас зламався такий телефон, відремонтуйте його, передаруйте його, тобто, але ні в якому разі не викидайте його на сміттєзвалище, тому що ще більше він буде наносити шкоди. А, ось, і я вважаю, що в цей час дійсно ми маємо об'єднатися і от зробіть таке цифрове прибирання, зробіть ревізію своїх а, гаджетів, флешок, а, непотрібне передаруйте, зломане а, відремонтуйте, от, і користуйтесь цим а, так екологічно відповідально.
Пані Юлія, а от коли у світі почали займатися очищенням від цифрового сміття і, власне, коли українці доєдналися до процесу?
Ми одразу доєдналися, це був дві тисячі двадцятий, а, так, зараз, перший раз ми в дві тисячі двадцятому почали підготовку, у дві тисячі двадцять першому ми на День Землі перший раз це зробили, і це стало насправді дуже актуальним, тому що тоді було п'ятдесят років Дню Землі, як ми відзначаємо, да? І тоді сто шість країн об'єдналися, в тому числі і Україна. І хочу сказати, що е, на той час це вже були карантинні е, події, да, і дуже класно, що ми змогли вийти на зв'язок з людьми, вивести їх з цієї депресії фактично, да, і вони були е, активні під час цифрового прибирання, тому ну, це, це, це вже культура ось навколо світу. Зараз у цифровому прибиранні приймають участь двісті одинадцять країн. Тому долучайтеся кожен, де б вони були, і українці за кордоном в тому числі обов'язково.
А от скажіть, будь ласка, наскільки цьогоріч вже є активними українці у процесі прибирання? Чи маєте вже якусь початкову статистику, так? Адже почалася програма з п'ятнадцятого березня.
Ще ми не підраховували результати, ми завжди чекаємо до останнього, тому зараз іде інформаційна кампанія, тож якщо кожен із вас, хто сьогодні побачить, почує цю інформацію, обов'язково долучіться, обов'язково розкажіть друзям, обов'язково активізуйте, де ви там навчаєтеся, працюєте свою команду, зробіть таке і міні-прибирання, і велике прибирання, от зареєструйте результат для того, щоб ми могли не тільки внутрі країни пишатися тим, що в нас дуже багато екологічно відповідальних громадян, але й показати всьому світу, що Україна тут є, нагадати, що навіть ми це робимо, тож іншим країнам це нічого не коштує для того, щоб приєднуватися і робити такі добрі справи.
А от, до речі, ви казали, що відправлення кожного повідомлення, так, це є певний викид в атмосферу. Що більш екологічніше, от, Таке запитання з'явилося <laughs> раптово. Що є більш екологічнішим? Текстове повідомлення чи голосове? Тому що дуже часто полюбляємо все ж таки користуватися саме голосовими повідомленнями, куди ти можеш більше змісту, більше тексту так зберегти.
Чисто теоретично, напевне, вони рівнозначні. Головне не накидувати, головне не накидувати повідомлень голосових багато, да? Тобто так само воно працює, як і з текстами. Хочу сказати, що часто запитують, а як зараз з штучним інтелектом, да? Що, що краще, зберігати старі файли чи нові? Насправді штучний інтелект використовує набагато більше електроенергії, навіть для того, щоб згенерувати вам, вам новий контент. Тому в цілому, якщо ви можете не генерувати контент, то краще його не генерувати, тому що ви дуже багато електроенергії в першу чергу зберіга-, е, з-, е, забираєте для того, щоб це все зробити. Ось, тому якби тут, е, дуже багато важелів, і оскільки світ розвивається кожну хвилину, щось оновлюється, нам потрібно бути уважними. І, е, дійсно, ви знаєте, а, це той момент, коли ти відчуваєш, що ти можеш бути і волонтером, і амбасадором, і з-, і, і спасти світ, ось хоч трошечки допомогти, і а, це потрібно робити, тому що участь кожного максимально важлива.
А, ну і давайте на завершення нашої розмови ще раз підсумуємо про те, як все ж таки фіксувати оце от очищення своїх гаджетів, де і з ким цим можна поділитися, де показати свої а, чисті досягнення.
Всі деталі в нас на сайті let's do it ukraine крапка org в новинах, там же форми реєстрації, там же вам підказки, там є дуже величезна на одинадцять листів, е, інструкція, як зробити велике прибирання, навіть якщо це ай ті-компанія, тому що до нас буває так, що цілі офіси ай ті-компанії приєднуються по дві тисячі людей, да, які приходять і чистять свої гаджети. Тому, будь ласочка, обов'язково долучайтесь, там же реєструйтеся, там же можете, є формули вже, по яким ви можете порахувати свій вплив, і будьте активними, долучайтесь до всіх інших і офлайн заходів, тому що зараз починаються місячники благоустрою, долучайтеся до муніципалітетів, е, скоро буде висадка дерев, долучайтесь до зеленбудів, тобто почистіть, е, онлайн і виходьте в офлайн, тому що починається весна і ми маємо насолоджуватися кожним моментом нашого перебування на цій планеті і вберігати наше довкілля.
Пані Юлія, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із засновницею та лідеркою всеукраїнського руху Let's Do it Ukraine Юлією Мархель.